Для чого?
Якщо
Включати для чого?
Шановні депутати, на засіданні комісії виноситься три питання. Перше про затвердження статуту комунальної установи Центр культури та дозвілля Джуринської сільської ради в новій редакції. Друге питання про затвердження статуту КУ Публічна бібліотека Джуринської сільської ради в новій редакції. І про створення інклюзивного класу в Дерибчинському ліцеї Джуринської сільської ради Вінницької області. Перше питання про затвердження статуту комунальної установи Центр культури та дозвілля Джуринської сільської ради в новій редакції.
А що там помінялося?
Які тут зміни відбулися?
Що там?
Внесено питання щодо району Жмеринського, внесено деякі моменти із нового законодавства про бібліотечний, про бухгалтерський облік і все. Отаке. Основне це введено Жмеринський район. Так, Оксана Володимирівна? Так. Хто за те, щоб це питання винести на сесію і затвердити? Одноголосно. Друге питання про затвердження положення комунальної установи публічна бібліотека Джуринської сільської ради в новій редакції. Тут такі аналогічні зміни, що в попередньому. Да.
Не було району.
Да, не було Жмеринського району.
А в них положення, так? Да?
Да.
Да, не було.
Да. Хто за те, щоб винести це питання? Так. І третє питання про створення інклюзивного класу в Дерибчинському ліцеї. Поступила заява від батьків про організацію для сина учня першого класу в 25-26 навчальному році інклюзивного навчання. Є висновки комісії. Додаються висновки комісії.
Це який клас?
Це наступний перший клас. А додаються висновки.
Другий рівень.
Додаються висновки комісії. Фінансування, кажуть, що там залишиться на місці, то що вибуває дитина з 9 класу. Хто за те, щоб це питання винести на сесію і підтримати? Всі питання.
Я вже пам'ятаю, що нові редакції, нові редакції.
Ага. Всі питання розглянуті на комісії.
Це все одно питання.
Тебе так?
Так.
І відомість голосування так?
Оксана.